Маніпулювати можна не тільки об'єктами в сцені, а й вікнами проєкцій, в яких відбувається робота. Наприклад, можна змінити масштаби відображення сцени, кут огляду, ракурс огляду, а також змінити спосіб відображення об'єктів. Стандартного набору ракурсів згори, спереду, зліва і перспектива в більшості випадків буває достатньо для роботи. Але іноді виникають ситуації, коли необхідно оглянути сцену знизу, справа, ззаду і так далі. Для вибору ракурсу конкретного вікна проєкцій виділіть вікно, потім клікніть лівою кнопкою миші по назві для виклику спеціального меню. У ньому представлений блок варіантів ракурсів. Вибираючи той чи інший варіант, ви застосовуєте відповідний ракурс. Праворуч від назви ракурсу в меню відображена гаряча клавіша його швидкого виклику.